Доброго вечора.
Чи ми вже таки опинилися в заручниках ось цих внутрішньоєвросоюзних з'ясувань стосунків? Бо спершу Угорщина вимагала, вибивала собі свої умови, а зараз ми бачимо, що це робить Польща. Чи Польща робить трошки інакше? В чому різниця, якщо є, а ми все рівно залишаємося заручниками?
Ну, ми не є ніякими не заручниками, просто така склалася ситуація. Польща – це один з найбільш відданих Україні де-факто союзників. Я впевнений, що вона сама і запропонує рішення, яке розблокує питання виділення Україні 18 мільярдів євро на наступний рік. І на наступному тижні ми побачимо вже і ухвалення цього рішення, і вирішення інших проблемних питань, які стосуються податкової реформи, і там виділення Угорщині, чи не виділення їх певних сум там і так далі. Так що не треба тут нічого, як то кажуть, посипати голову попелом, ніякої зради немає. Просто склалась така ситуація, коли з процедурних мотивів на даний момент рішення не прийнято. Час є, і Європейський Союз не раз уже доводив, що він уміє з таких непростих ситуацій знаходити вихід.
Ну, тобто Польща зараз якраз заявляє про те, що це такий вийшов шантаж, тому що питання України, яке абсолютно не пов'язане із рештою от тих трьох, їх просто об'єднали всіх в пакет. І, ну, так як Польща не могла пристати на ті умови, бо їй також потрібно фінансування, а в неї є з цим проблеми, бо там з верховенством права не все зовсім подобається Брюсселю, що відбувається в Варшаві. І, власне, ось, тобто це не України стосується.
Ну, абсолютно, це стосується не України. Хто придумав всі ці питання звалить до кучі і намагається прийняти пакетом, мені невідомо, навряд чи хтось з українських експертів це знає. Це внутрішня кухня Європейської комісії, система прийняття рішень. Але, повторюсь, не треба на цьому акцентувати увагу. Польща була, є і буде одним з найбільш відданих де-факто союзників Україні. Вони розберуться, все буде там добре.
Ну, що, власне, доводить і наступна от теза, те, що зараз так само ще одне проблемне питання, це і дев'ятий пакет санкцій, і в ньому там, чи в ньому, чи поза ним низка країн якраз і хоче лазівки, як каже Польща безпосередньо, лазівки для російських олігархів щодо транспортування добрив усіляких. З вашої точки зору, ну, так, перше, що не дійшли вони ще згоди щодо дев'ятого пакету санкцій, чи дійдуть, що в ньому з'явиться, що із нього може зникнути?
Ну, треба зазначити для всіх глядачів, що жоден пакет санкцій не проходив, знаєте, отак от, по щелчку якогось там пальця. Завжди йшли якісь дискусії, навіть іноді певні торги там. От, але раніше чи пізніше, як правило, це буквально через день-два після того, як оголошувалось про те, що буде ухвалено таке рішення, погоджувався відповідний пакет.
і воно набувало рішення. Це об'єктивний процес, і треба до нього ставитися спокійно. Проблема в іншому. Деякі держави, вони, чи деякі політичні сили в окремих державах, вони намагаються, ніби як під шумок, користуючись ситуацією, щось виторгувати для себе. Причому це не тільки Європейського Союзу стосується, це і будь-якої іншої країни. Не знаю, чи є виключення, але практично будь-якої іншої. Навіть якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, там оці закони з великими сумами бюджетів, які затверджувалися Конгресом, вони, як правило, під проводом того, що підтримка України стосувалася багатьох інших лобійських речей, законних речей, але які не стосувалися прямо війни України за незалежність проти Росії. Відтак і тут теж може така десь ситуація скластися, що певні держави, не тільки Угорщина, як казав той же Шарль Мішель, будуть намагатися якісь свої вирішити питання. Але треба виходити ось чого. Іде певний процес, який послідовний, поступовий. Це, знаєте, як от удав потихеньку заковтує жертву. Так само от вільний демократичний світ, G7, Європейський Союз, інші наші партнери, вони поступово санкціями придавлюють Росію. Я більш чим переконаний, що наступить момент, коли в Росії виникнуть труднощі з виконанням ключових таких захищених статей бюджету, які стосуються соціально-економічних зобов'язань держави перед власним плебсом, громадянами там цих росіян не це, яке не назовеш, але тим не менше. От, тому дев'ятий пакет, я думаю, що буде. Він ще не похоронить Росію, але він буде дуже для неї дошкульний. А десь, мені так здається, і так багато економічних експертів говорять, що на лютий, березень у Росії почнуться серйозні проблеми з виплатою заробітних плат бюджетникам, пенсій там і так далі.
Ну і якраз десь приблизно на той час, от вже там з точки зору деяких експертів, що Росія планує знов наступ. І причому от вже і Валерій Залужний для The Economist сказав, ну він, звісно, не сказав, коли вони планують, але каже, що так, вони ще будуть намагатися йти навіть на Київ. Ну, от така от собі ситуація, ну, може, якраз співпаде все і передумають трохи там.
Ну, це якраз перед включенням до вашої програми побачив останній коментар Залужного стосовно ситуації у військах. Він сказав, що мені достатньо людей, мені потрібна більш потужна зброя. Це дуже чітко показує, що Збройні сили України, вони готові до всього, але якби було більше зброї, ми б могли швидше рухатися. Бо, ну, наскільки мені відомо, людині, яка не працює в Генштабі, все-таки до сих пір у нас серйозні, ну, скажімо, не хотів би це назвати проблеми, а серйозна недостача. Нам недостатньо систем про ПВО, нам недостатньо тої кількості бронетехніки, яка є, нам недостатньо навіть систем проти боротьби проти дронів.
Навіть в ЗСУ їх не так багато. В територіальній обороні це взагалі, ну, скажімо так, це певний дефіцит. Я це відчуваю, в тому числі на нашому підрозділі, щоб щось таке отримати, ну, це треба пройти круги ада. Тому зброя, зброя і ще раз зброя. І жодний наступ нам не буде страшний. Це один момент. І другий момент. Я, відверто кажучи, спостерігаючи за тим, що коїться в російських пабліках, в їхніх студіях, а там іноді, коли десь якийсь час вибирається, приходжу до висновка, що вони вже самі не вірять в те, що вони щось можуть досягнути. Знаєте, такі от уже якісь кидання із сторони в сторону такого пораненого, навіть не ведмідя, а якогось там такого шакальонка. Вони будуть щось намагатися робити, вони й зараз намагаються наступати, в тому числі під Бахмутом, Авдіївкою. Але Збройні сили України вже доводили не раз і ще раз доведуть, що жодні ці наступи для нас вже не страшні. Ми пройшли точку неповернення, ми пройшли точку, коли треба було боятися наступів. Наше завдання – звільняти українську територію від загарбників, від нацистської Росії.